Навитинала на виставку. Персональна експозиція юної мисткині відкрилася у Черкаському художньому музеї напередодні. Попри свій вік, 12-річна Оля Баранік уже встигла стати переможцем та лауреатом численних конкурсів і фестивалів. З враженнями від побаченого Тетяна Пономар.
Казкову весну міста зобразила у витинанках юна черкаська майстриня. Це мистецтво вона опановує уже 6 років поспіль. Показує свою найулюбленішу картину.
Я зробила тут барана з риб'ячим хвостом і всього в лусочках. Він мені дуже сподобався, він такий казковий, нібито з казки.
Смаки юної майстрині поділяє і її подружка.
Мені найбільше подобається та картина, якій подобається Оля. Це той козірожок. Мені він дуже подобається. У мене почти такий же самий знак зодіаку і те, що він дуже странний і красивий.
До персональної виставки дівчинка готувалася заздалегідь, зробила півтора десятки робіт. На створення однієї картини можна витратити декілька годин, а можна і декілька днів, говорять майстри.
Перше, це потрібна усідчивість, тобто дитина потрібна довго сидіти, щоб працювати. По-друге, звичайно, треба це любити, бо в кожну роботу треба вкладувати любов, душу, відчуття кольору. Олі це дуже гарно виходить, пишаюся своєю ученицею, вона молодець.
Витинанкове мистецтво вчить відчувати колір, кажуть організатори виставки, і пророкують дівчині яскраву художню кар'єру. Адже свого часу витинанкою захоплювалися всесвітньо відомі художники Георгій Нарбут, Ілля Рєпін, Пітер Паулс Рубенс. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.